Друзі, привіт! У мене тут батл. Першим, хто виходить на ринг, це Catrice Under Eye Setting Powder нуль десять відтіночка. Ось набираємо її в кришечку, як вона виглядає. Такою пуховкою буду її наносити під очі, тому що інший спосіб зовсім для неї не підходить, такий як пензлик. Дуже мало що там буде набиратися, але в цілому, в принципі, я б не сказала, що є колір якийсь рожевий, як вона заявлена. Нормальна пудра, але ем, щось такого прям вау ви не побачите. Наступна в нас Eveline Cosmetics Better Than Perfect. Ось таким трикутничком від Glambee буду наносити. Має відтіночок такий бежевий, здається, але вона, по суті, прозора. І трошки вона така летюча, сипуча. Ем, я її люблю і пензликом наносити, і от пухівкою, все з нею прекрасно. І ось так зблизька виглядають два Catrice з цієї сторони, ось так от, і Eveline з цієї сторони. Чесно сказати, люблю Eveline. Catrice якось рука не тянеться. І об'єм маленький, і взагалі якось така собі новиночка. А як вам?